Фельдшер Андрій Марчук з колегами тільки-но знайомляться з новим авто швидкої. Реанімобіль обладнали на базі серійного мікроавтобуса «Мерседес-Бенц». Окрім спеціальної камери для зберігання ліків, таке авто оснащене гідравлічними ношами та різноманітним медичним обладнанням. Всередині реанімобіля є все, що необхідно для порятунку людського життя, зауважує фельдшер.
Реанімобіль дає дуже більше можливостей, ніж попередні моделі, в зв'язку з тим, що є дефібрилятор, є також електрокардіограф, кисневі балони, також дуже функціональне ліжко. Можна розмістити і хворого, і медперсонал розміщається, також на високому рівні знаходиться медичне обладнання, яке розміщено дуже комфортно і зручно для роботи.
На придбання, доставку та розмитнення автомобіля витратили біля 200 тисяч гривень. Ще в понад 40 тисяч фонду депутата обійшлася комплектація авто спеціальним медичним обладнанням. Степан Івахів запевнив, що згодом такі ж сучасні автомобілі швидкої отримують і районні лікарні в Старій Вижівці, Ратному та Шацьку.
В допомогу до вашої роботи, нелегкої роботи, будь ласка, прийміть від мене цей подарок, від мене, від моєї команди, від мого фонду. Спеціалізований реанімаційний автомобіль. Ви перші отримуєте. Оцініть, скажете всі свої зауваження. З Олегом Максимовичем ми постійно спілкуємося, підкажете, в чому, що може не так зробили, може треба виправити, і будемо виправляти.
Загалом же благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині» надав Ковельському міськрайонному територіальному медичному об'єднанню допомоги на суму 456 тисяч гривень. Головний лікар медоб'єднання Олег Самчук подякував народному депутату за таку увагу до проблем ковельських медиків.
Багато випадків, дуже багато людей гине, не отримавши реанімаційної допомоги. Я можу одне сказати, що ви є людина серйозна, я чесно кажу, тому що те, що ви пообіцяли для охорони здоров'я Ковельщини, ви на сьогоднішній день виконали все. Це є автомобіль, який відповідає теперішнім вимогам, які в медицині є.
За виконання передвиборних обіцянок та реальну допомогу громадам Ковеля та району Степану Івахіву також подякували міський голова Олег Кіндер та голова райдержадміністрації Сергій Матяшук.